Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Радуйся, Пресвятая Діва Марія, Мати Ісуса і Мати наша. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Марія, Мати наша, настала ніч, вся земля занурюється у сон. Не покинь мене в цей час спокою. У Тобі, моя Мати, я знаходжу внутрішній мир і спокій. У Твоїй присутності знаходжу мир моєї душі. Марія, ввіряю в Твої руки мій сон і відпочинок. Поклади свою руку на мої очі, як добра мати, ніжно закрий їх від усіх справ і проблем цього світу. Душа моя переповнена турботами і печалями, і втома вже підстерігає мене. Мамо, поклади руку на моє чоло, зупини всі мої виснажливі думки і турботи. Мій відпочинок буде солодким, якщо ти поблагословиш його і ніжно заколишеш мене. Тоді завтра я, твоя дитина, прокинуся сильнішим і з радістю зустріну новий день. Покладу свою руку на моє серце, і нехай воно одно буде завжди пильним і ніколи не перестає говорити Богові, що Він дарує йому вічну любов. Марія, Мати спокою, дякую тобі за те, що ти сьогодні і завжди зі мною. Нехай дотик твоєї руки поверне мене до мирного сну. Благослови мене, моя мати. Амінь. Нехай Пресвята Богородиця наповнить вас миром і любов'ю, щоб цим миром і любов'ю ви могли ділитися з іншими. Нехай Матір Божа благословить вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.